Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 10 тисяч доларів у розвиток українського спорту внесли організатори престижного турніру серії WTA 500 у Вашингтоні, які пожертвували таку суму у благодійний фонд першої ракетки України Еліни Світоліної Еліна Світоліна Foundation, яка особисто подякувала усім причетним та публічно повідомила про це уболівальників. Дворазовий призер Кубка Стенлі Домінік Гашек розкритикував Національну хокейну лігу через те, що росіяни досі продовжують виступати у лізі. Я не можу уявити, щоб 10 років тому я виступав проти НХЛ. Для гравців це робота, ось чому вони не виступають. Тому я певною мірою вибачаюся перед гравцями Національної хокейної ліги, але я не буду просити вибачення перед босами та керівництвом НХЛ. Це чиновники, які мають встановлювати такі правила, щоб НХЛ не була рекламою російської війни. І я зроблю все, щоб Національна хокейна ліга заплатила Україні мільярди за таке ставлення, сказав Гашек. Раніше Гашек розкритикував заяву WTA щодо невдоволення рішення Міністерства внутрішніх справ Чехії депортувати російську тенісистку з території країни. Нічия 2-2 на користь України з таким рахунком у Лондоні на переповненому стадіоні тамтешнього клубу Стемфорд Брідж завершився благодійний матч Game for Ukraine на підтримку України, у якому знамениті вітчизняні футболісти Андрій Шевченко та Олександр Зінченко разом з командами, зібраними ними, грали для збору коштів для відновлення ліцею у Чернігівській області, зруйнованого рашистами. У поєдинку взяли участь безліч футбольних і не тільки зірок, в тому числі пов'язаних з Україною. Шевченко, Ребров, Зінченко, Мудрик, Левченко, Срна, Мораєс грали пліч-опліч з Піке, Галласом, Зеедорфом, Чехом, Леманом, Піресом, Есьєном та багатьма іншими. Голами в матчі відзначилися Зеедорф та Галас за синю команду та Нобел з Срною за жовту. В перерві зустрічі відбувся концерт, на якому виступали як місцеві зірки, так і наші. Бумбокс співав легендарну «Червону калину». Варто відзначити вщерть заповнені трибуни арени, які періодично скандували ЗСУ «Слава Україні» та вибухали оплесками під час паузи на 24-й хвилині в честь України та її боротьби. А вже наступного дня у столиці Великої Британії відбувся ще один благодійний поєдинок на підтримку народу України, у якому лондонський Тоттенхем на своєму домашньому клубному стадіоні Тоттенхем Хотспур Стедіум у присутності 56 тисяч 331 глядача, що становить майже 90% від загальної місткості арени, з рахунком 5-1 декласував донецький «Шахтар». Господарів покером відзначився форвард Гаррі Кейн. У ході матчу було зібрано кошти для благодійного фонду «Шахтар Соціал», який надає фінансову підтримку, гуманітарну і медичну допомогу дітям і родинам на теренах нашої держави від початку повномасштабної війни Росії проти України.
Тоттенхем також зробить фінансовий внесок і додаткову пожертву з чистого прибутку від продажу квитків. Зустріч водночас стала прощальною для голкіпера гірників Андрія П'ятова. На неї він вийшов у стартовому складі. На 16-й хвилині його замінив Дмитро Різник. Генеральний і спортивний директори «Шахтаря» презентували П'ятову іменну футболку з номером 482. Саме стільки матчів Андрій зіграв за донецький клуб. Раніше повідомлялося, що після завершення кар'єри П'ятов долучиться до тренерського штабу Патріка Ван Леувена і буде працювати з воротарями гірників. 17 нагород, з яких 4 золоті, 7 срібних та 6 бронзових і 15 місце медального заліку. Такий підсумок виступу українців за рік до старту літніх Олімпійських ігор в Парижі зробила відома аналітична компанія Gracenote. Подібні розрахунки були проведені за даними результатів з ключових світових і континентальних змагань, починаючи з Олімпіади 2021 року. Зазначимо, що на попередніх іграх в Токіо Україна посіла лише 44-те місце в медальному заліку, завоювавши 19 медалей, одну золоту, 6 срібних та 12 бронзових. З прогнозування виключені представники Росії та Білорусі, які пропускали останні провідні турніри з більшості видів спорту через відсторонення. Впевнене перше місце пророкують команді Сполучених Штатів Америки. Далі йдуть Китай, Франція, Велика Британія та Японія. Єлизавета Литвиненко з Дніпровського спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» наставників Андрія Блошенка та Сергія Синілова вперше в кар'єрі виборола бронзову нагороду на найпрестижнішому турнірі світової серії з дзюдо «Мастерс», який завершився в столиці Угорщини Будапешті. На шляху до нагороди вона перемогла представницю Узбекистану Курбанбаєву та потужну німкеню, чемпіонку світу, бронзову призерку Олімпійських ігор Вагдер, проте в чвертьфіналі поступилася француженці Посвіт. Після цього Ліза буквально знищила на татамі у двох поспіль поєдинках втішного турніру кореянок Юн та Лі. Сутичка з останньою принесла Литвиненку не тільки бронзову нагороду, але й вагому кількість олімпійських рейтингових балів. Окрім нинішньої медалі, дівчина цього року виборола ще дві нагороди – срібло і бронзу турнірів серії Гран-прі. Дякуємо і до побачення, Артем. І водночас bienvenido Esperanza. Ласкаво просимо, Надія. Форвард спортивного клубу «Дніпро-1» Артем Довбик залишив команду та продовжить кар'єру в складі іспанської «Жирони», з якою підписав угоду терміном на 5 років. Контракт з ним став найдорожчим в історії каталонців. За них він вже встиг дебютувати, вийшовши на заміну на 73-й хвилині товариського матчу проти італійського «Лаціо», що проходив у рамках розіграшу домашнього трофею Коста Брава, що проводився 46-те. Іспанці святкували успіх 2-1 у їхньому складі. Голом відзначився інший українець, колишній гравець київського «Динамо» Віктор Циганков. Дніпровці тепло і зворушливо попрощалися з Артемом, подякували йому за яскраву гру, незабутні емоції від голів, за професійне і порядне ставлення до роботи та клубу, які побажали вдалого продовження кар'єри, високої результативності на новому поприщі та у збірній України. Від сезону 2020-2021 років форвард зіграв у їхніх кольорах 86 матчів, в яких забив 54 голи та віддав 13 результативних передач. А загалом Довбик – кращий бомбардир в історії спортивного клубу «Дніпро-1», найрезультативніший снайпер двох останніх сезонів української Прем'єр-ліги. Вже без нього його колишня команда спортивний клуб «Дніпро-1» розпочала новий чемпіонат елітного вітчизняного дивізіону номінально домашнім поєдинком в Ужгороді проти новачка УПЛ Житомирського Полісся. І за те, що три стартові матчі турніру через дискваліфікацію пропускає Гуцуляк, який награвався на позицію Довбика на зборі, місце на вістрі атаки зайняв Третьяков. Вже на 20-й хвилині гості залишилися в меншості, коли за грубий фол червону картку перед собою побачив Кушніренко. Втім, до сигналу на відпочинок дніпровці так і не змогли втілити свою перевагу у забитий бодай один м'яч. Подібне сталося лише на 62-й хвилині. Бланко красиво обіграв суперника на правому фланзі, дійшов до лицевої лінії і віддав пас назад, а там Рубчинський зробив ідеальне скидання під удар Піхальонку, і той потужним пострілом низом метрів 17 відкрив рахунок. Полісся поновило рівновагу за 2 хвилини до завершення основного часу зустрічі. Житомиряни пішли ва-банк і заробили право на кілька стандартів, і після чергового штрафного у виконанні Янакова м'яч влучив у руку Когута, котрий стояв у стінці у штрафному майданчику. Пенальті, котрий чітко реалізував з позначки вищезгаданий Янаков. До честі підопічних Олександра Кучера їм вдалося вирвати перемогу на першій з трьох компенсованих хвилин до основного часу поєдинку, коли Бабенко, мабуть, і сам того не очікуючи, завдав потужно, потужно гепнув метрів з 30 і шкіряний плюхнувся прямо в гузир площини білого прямокутника. 2-1 звитяга за дніпровцями. Свій наступний поєдинок вони проведуть у цей четвер, 10 серпня, у словацькому місті Кошице, де в рамках першого матчу третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи вони прийматимуть Празьку Славію. Суперників о 20-й годині за Києвом на поле виведе бельгійська бригада арбітрів на чолі з Лоренцо Віссером. Допомагати йому будуть співвітчизники Рієн Ванізаре і Тібо Нейсен, резервний арбітр Лотар Докхант. У разі, якщо спортивний клуб «Дніпро-1» за сумою двох зустрічей подолає чехів, то його суперником плей-офф Ліги Європи буде Луганська Зоря. Поєдинки заплановані на 24 та 31 серпня. Якщо наша команда поступиться Славії, то в плей-офф Ліги конференцій вона зійдеться з переможцем двобою Лех Польща, Спартак Трнава Словаччини. Перший поєдинок відбудеться на полі першої пари команд. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.